Друзі, вітаю! На огляді горіхи фундука сорту Вепстер. Це сорт з Америки, штат Орегон, промисловий сорт для кондитерки. Дерева цього сорту ростуть досить потужно, але буквально на третій рік повністю обкладаються врожаєм. Дуже багато сережок, дуже багато врожаю. Показував в тому році, як на одній з однієї бруньки зав'язується сім горіхів, сім квіток. Має такий світло-коричневий горіх, таке ядро округле. Бланшується досить гарно. Бачите, така тонесенька шкаралупа. Багато цим сортом закладається садів в Америці, нових садів. Досить смачний і дуже врожайний сорт. Швидко вступає в плодоношення. Вага горішка два і сім, два і чотири, один дев'яносто три, напевно, порожній, два сорок сім, ну, в середньому два з половиною грами, два і чотири навіть. Ядро от один двадцять сім, один двадцять два, один двадцять один. Тобто практично сорок вісім відсотків ядра в горіхові.